Чому подорожі роблять нас багатшими? Вся справа в тому, що новизна – це кисень для нашої нервової системи. Нобелівський лауреат Ерік Кендел каже: нейрони помирають в тиші наших звичок. Нейрони живуть заради змін, а не заради повторень. Коли ви їдете в нове місце, ваш гіпокамп, центр пам'яті, стає активнішим на 37%. Це запускає нейрогенез. Кожен новий маршрут народжує нові нейрони. А нейрогенез – наш головний антидепресант, тому що депресія – це не тільки нейрохімія, але й дефіцит нових нейронів. Чим більше ваш нейрогенез, тим яскравіше ваше життя. Або ви відкриваєте нові горизонти, або задихаєтеся у клітці рутини, стираючи своє життя з пам'яті. Круїзний клуб відкриває перед вами унікальні можливості. Це більше ніж 21 тисяча пропозицій круїзних подорожей по всьому світу від 15 провідних круїзних компаній. Це готелі, курорти та резорти, яких в сервісі самостійного бронювання InStays більше ніж 300 тисяч. Це унікальний сервіс самостійного бронювання екскурсій та туристичних послуг InTours, в якому на одній цифровій платформі зібрано більше ніж 350 тисяч пропозицій. Звертайтеся до мене за консультацією, я розповім вам більш докладніше про унікальні можливості, які відкриває круїзний клуб і яким вже користуються майже 2 мільйони людей з 208 країн світу. Прямі договори, які заключив круїзний клуб як з провідними гравцями готельного ринку, так і з провідними компаніями, які займаються круїзами, дає вам можливість отримати найкращу гарантовану ціну, а Пакети клубного членства «Стартер», «Класік» та «Преміум» відкривають перед вами можливості заощаджувати від 17 до 25%. Переходьте за посиланням до мого сайту або до тревел-каналу Повітруля, в якому я розміщую більше інформації, яка стосується подорожей, розвитку і бізнесу в світовій туристичній галузі завдяки програмі клубного партнерства. У кого є бажання подорожувати за рахунок компанії та отримувати 10 винагород за свою роботу, 5 в бонусних балах на майбутні подорожі і 5 в американських доларах на власну валютну картку, звертайтесь, чекаю вас в своїй міжнародній команді.